Хтось, приходячи до церкви, може очікувати, що тут знаходяться тільки зрілі й досконалі люди. Люди, які люблять один одного, які всіх приймають, все покривають любов'ю, всіх прощають, відносяться один до одного поблажливо. І що всі саме в церкві ось вони отакі, досконалі. Але це так само невірно, як невірно те, що на яблуні знаходяться лише ідеальні і зрілі яблука. Отже, якщо ми придивимось до кожного дерева, ми знайдемо там маленькі плоди, знайдемо зовсім зелені, деякі з них будуть побиті і покльовані шпаками, інші будуть мати в собі черв'ячка або двох, а інший взагалі трішки буде гнилим. Вибачте, можливо, за це неприємне порівняння, але хіба це не стосується нас? Хіба це ми не бачимо в церкві? Кожен з нас знаходиться на різному духовному рівні або духовному зрості, і це є нормально.